Отже, громадянська мережа «ОПОРА» за сприяння Міжнародного фонду відродження замовила у Фонду демократичні ініціативи, а також фонду Разумкова національне дослідження по Україні. Ми його провели і отримали такі результати, що населення в переважній більшості не задоволено, якщо їхній будинок обслуговує ЖЕК, тобто 41% переважно незадоволені. І якщо будинок обслуговує ОСББ або організацію, яку найняло, залучило ОСББ для цього, то переважно задоволені більше, ніж 63% населення. Я думаю, це досить є суттєвий показник і аргумент, який говорить, до речі, похибка цього дослідження 1,5%. Тобто досить серйозна репрезентативна вибірка була зроблена, і я думаю, це є досить серйозний аргумент для тих чиновників, які і на державному рівні, на рівні органу місцевого самоврядування, які ще не зовсім переконані в тому, чи потрібне їм ОСББ взагалі. І дуже багато з чим я погоджуюся з тим, що було сказано сьогодні, але не погоджуюся з тим, що ОСББ – це є форма управління житлом. ОСББ, можуть співвласники, звичайно, управляти будинком через ОСББ, і більшість людей, які тут присутні, ви є, власне, і ОСББ, і управителями, і недокеруючими компаніями, але це все-таки, такий, я думаю, більш перехідний етап і від безвиході. ОСББ – це механізм прийняття колективних рішень в багатоквартирному будинку і крапка. Але що нам говорить статистика? Вона говорить про те, що якщо в будинку появляється господар, появляється ефективний власник, то автоматично у нас з'являється пряма залежність, що покращується обслуговування у цьому будинку. Наступний слайд. А, ой, так, вибачте, <laughs> я не зовсім... Так. Тепер наступний слайд про те, що він нам говорить, наскільки українці взагалі обізнані, і питання звучало таким чином: чи можете ви розшифрувати абревіатуру ОСББ? І 46% населення, це власників квартир, сказали, що не можуть. 32% що, вірніше, що можуть, 32% що щось чули і 21% що не знають. А якщо говорити не серед власників, а загалом по Україні, то 41% взагалі серед населення взагалі не знають, що таке ОСББ, десь, напевно, щось таке співзвучне з ОБСЄ.
Наступний слайд – це ставлення людей в різних регіонах України до створення ОСББ. І якщо ми подивимося на західні області, ми бачимо, що позитив 23%, в центрі позитив 19%, півдні 17%, схід 22%. Все-таки захід найбільш позитивний. Невизначений захід 37, центр 37, південь 33, 27. Тобто такі досить, знову ж таки, великий відсоток людей, які ще не визначилися стосовно того, чи добро, чи зло є ОСББ. Очевидно, що це пов'язано з тим, що вони, не зовсім розуміють, що таке ОСББ. Ну і бачимо досить велику частку негативу, це близько 50%. Це різні вікові групи, їхнє ставлення до ОСББ. І що можна тут бачити, що люди віком 30-39 років – це якраз є та вікова група, яка найбільш прихильно ставиться до ОСББ. І 50-59 років – це люди, які люди старшого віку, тобто чим старші люди, тим більш консервативно, негативно вони налаштовані до ОСББ. Тепер наступний слайд – це залежність від того, наскільки люди знають про ОСББ і що вони про нього думають. І ми можемо бачити таку тенденцію, що чим більше люди знають про ОСББ, тим позитивніше вони до нього ставляться. Але, ну і чим, відповідно, менше знають, тим негативніше ставляться. Але, знову ж таки, бачимо величезний відсоток, що люди нічого взагалі не знають про ОСББ. І останній, найважливіший слайд, який, напевно, буде лейтмотивом до нашої взагалі секції. Це причини, які стримують розвиток ОСББ. Знову ж таки, я кажу, відповідали прості люди, не просунуті, відповідали просто власники квартир. І 42% цього населення боїться, що в разі створення ОСББ держава повністю зніме з себе відповідальність за їхній будинок. І знову ж таки тут, ну як, і стереотип, і правда, і горе, і біда, що держава все-таки, ну як коли говорю держава, я маю на увазі і держава, і органи місцевого самоврядування, все-таки більше піклується про будинки імені комунальної власності. І, на жаль, в Києві, я думаю, в інших містах ми можемо спостерігати, як, ну, буквально найсвіжіше, минулого тижня ремонтуються будинки імені комунальної власності в той час, коли голови ОСББ довго і нудно ходять і вибивають, і отримують великий негатив від своїх співвласників.
Тому що ніяк не можна вибити кошти хоча б на щось в їхньому будинку. І тому цілком слушним є це переживання, що люди думають, якщо буде, це буде ОСББ, точно вже ми не будемо, як би так сказати, 100% ми лишимося сам на сам зі своїми проблемами і годі нам очікувати якоїсь допомоги. 34% і 26% я буду говорити разом, тому що це досить великий відсоток людей. Ну, як ви бачите, зрозуміло, що люди могли відповідати на кілька питань, кілька відповідей давати одночасно, які вони загрози бачать. І досить великий відсоток людей, це 60% в сумі. Вони говорять про те, що, про проблеми фактично діючих ОСББ. Вони говорять про те, що вони бояться, що зростуть витрати на утримання будинку, на комунальні послуги. Це при тому, що 46% людей взагалі не знає, що таке ОСББ. І що буде колективна відповідальність і доведеться платити за тих, хто не платить. І я думаю, що ця проблема, вона, як і частину, звичайно, це питання ментального характеру. Ми пам'ятаємо, який відсоток людей взагалі не знає, що таке ОСББ. Але з іншого боку, це тут якраз є те питання відносин з монополістами, про яке ми сьогодні говорили. Що на практиці досить часто люди, які живуть в будинках ОСББ, опиняються в дискримінаційних умовах і, дійсно, якщо нічого не робити і опустити руки, то будуть вони платити і більше, і дорожче, і за себе, і за того сусіда, який не платить, або боротися в судах. І червоним ми фактично виділили ті відсотки, на які безпосередньо може впливати держава. І, скажімо, за які стосуються державної політики. Тому що саме те, яку фінансову політику буде здійснювати держава, буде залежати то, як люди будуть відповідати на ці питання. І якщо в державі дійсно запрацює на постійній основі система дешевих кредитів, про яку ми будемо більше говорити завтра, за умов, що не буде більше халявних коштів на ремонти будинків імені комунальної власності. І це буде не тільки політика на рівні центральних органів влади, не тільки там політика Мінрегіону, це буде політика і всіх ЦОВ, і всіх органів місцевого самоврядування. Я думаю, цей відсоток значною силою зменшиться, тому що люди будуть практично бачити, що ремонти відбуваються, і не просто ремонти, а термомодернізація відбувається в будинках, в яких створено об'єднання.
І наступний, це великі два блоки відсотків, це, відповідно, та державна політика, про яку сьогодні говорили, це ті проблеми, немає сенсу повторювати. Думаю, Віра Михайлівна добре розказала про те, ну, як, що робиться фактично по кожному проблемному питанню, яке ми з вами розглядали на минулому форумі, на позаминулому форумі, ну, щось робиться. Але проблема в тому, що ми очікували, що воно буде робитися ще 3 роки тому. От, і, як то кажуть, вози нині там. Тому сказати, що щось робиться погано, ну, напевно, не погано, але от якось дуже-дуже довго. І що я ще хотіла сказати, оце більше вже нас стосується, тому що зараз дуже сильно м'яч на нашому полі. В першому читанні знаходиться законопроект, кому цікаво, у мене є окремий слайд про нього, про внесення змін до закону про реєстрацію речових прав на нерухоме майно, за який ми дуже довго з вами боролися, який вирішує питання доступу до інформації про співвласників. І тут, як то кажуть, все від нас залежить, наскільки сильно ми організуємо лобійську кампанію і докладаємо всіх зусиль, щоб це став закон, і він став законом в неспотвореному вигляді, залишилось те формулювання, хоча б яке є на сьогодні. А воно звучить таким чином, що будь-який власник квартири чи приміщення в багатоквартирному будинку може отримати інформацію про співвласника багатоквартирного будинку. І другий законопроект, але, напевно, більш важливий для ОСББ, це цей законопроект, про який говорила Віра Михайлівна, законопроект на зміну, я не пам'ятаю його номеру, але законопроект на зміну 8474, 11264. Я прошу всіх ознайомитися з текстом. Чесно кажучи, я сама ж його ну, як то кажуть, зовсім останньої версії не дуже активно, не дуже уважно читала, але принаймні з того, що було, то ну, це, скажімо, покращена версія 8474 за мінусом земельного питання. Чому земельне питання було знято? Тому що, як ви знаєте, ми самі не можемо між собою домовитися, чого ми хочемо. Чи ми хочемо землю у власність співвласників, чи ми хочемо землю у власність ОСББ. І відповідно, якщо ми самі не знаємо, а держава, органи місцевого самоврядування не хочуть, важко щось доказати. До речі, щодо землі. Вчора в нас була тут у Львові зустріч, вузька зустріч земельної коаліції, теж за підтримки фонду відродження, щодо того, як взагалі покращити процедуру передачі земельних ділянок у власність ОСББ. І ми бачимо, що в місті Львові практично для тих ОСББ, які хочуть, немає перешкод. Ну, я маю на увазі, перш за все, законодавчих перешкод. І основна причина в тому, що чиновники-земельники розуміють правильно, що таке ОСББ.
І говорять, якщо ще буде на законодавчому рівні от знято питання членства, Олексій Юрійович, хочу вам сказати, що ніхто з нас не виступає за обов'язковість членства в ОСББ. Ми виступаємо за те, щоб взагалі такого поняття, як члена ОСББ не було, було поняття співвласник. І якби тому це є трошки, трошки інше, тому що ну, це не є добровільне об'єднання, не є якась структура, де ти там хочеш, купив квартиру, хоч там її утримуєш, хоч не утримуєш. Якщо ти її вже придбав чи отримав, то значить ти повинен бути відповідальним. І тут не може бути, скажімо, там якихось двояких підходів. На щастя, ми вже це <laughs> вивчили, і мені здається, в цьому залі немає якихось інших підходів. І коли, скажімо, немає таких різних підходів на рівні органу місцевого самоврядування, і це розуміють особливо земельні чиновники, які займаються там земельними питаннями, то тоді теж дуже багато питань зникає, і фактично земельну ділянку для ОСББ відвести реально. І як ми вчора бачили, це може тривати за умови, якщо до цього земельна ділянка відводилася і, скажімо, наявна вся технічна документація, то це може тривати там від 3 місяців, від 4 тисяч гривень коштувати. Це місто Львів, це не є там якесь маленьке місто, де немає якихось там комерційних підтекстів і інтересів. Ну і закінчуючи там 1,5 року ходіння і, відповідно, трохи більшими сумами, але не набагато за умови, якщо там дійсно ну, не відбувалося розмежування меж цієї земельної ділянки. Відповідно, треба все робити, потрібно робити не проєкт розподілу. Тому навіть якщо і не буде якоїсь державної політики, на рівні органу місцевого самоврядування вже в умовах діючого законодавства там 80% питань вирішити. Якщо ми ще зробимо постанову на центральному рівні, то я думаю, що за умови, ще раз кажу, за умови освіченості чиновників місцевого рівня і відсутності якогось інтересу комерційного в них питання можна буде вирішити. І наступний блок, як ви бачите, це питання, які, ну, тобто це якісь страхи людей, які пов'язані вже з ментальністю, пов'язані безпосередньо з роботою керівництва ОСББ. Це те, що 23% людей допускають, що правління ОСББ може бути нечесним, 23%, ну, просто їх складно, тому що вони ну, пасивні до будь-чого. І 19% це схоже, що ну, вони проти, тому що вони завжди проти. Але я думаю, це такі досить звичні відсотки, тому що, ну, як то кажуть, взагалі будь-які зміни це досить складно. І тим більше в умовах такої економічної ситуації, яка в Україні, то взагалі це досить Непросто. І щодо відсотку нечесності людей, то я думаю, він не є набагато більш вищим. Я говорю, ну, не про страх, я маю на увазі про відсоток нечесного управління, ніж відсоток, там, наприклад, нечесних чиновників, нечесних банкірів, нечесних керівників громадських організацій тощо, тощо, тощо. Тому от друга частина питань – це ті питання, над якими безпосередньо треба працювати вам, як головам ОСББ, і нам, відповідно, як громадським організаціям, для того, щоб пояснювати людям, що таке ОСББ, і, скажімо, пояснювати їм взагалі, що вони є співвласники, які наслідки для них це має. Я думаю, ці результати можуть бути досить корисними для представників органів державної влади, тому що мені здається, що, як сказав Олександр Миколайович, якщо їхня політика, я маю на увазі теж не тільки політика міністерства, тому що ви розуміли, що, ну, як би там не було, але наше міністерство, воно не є основним, яке приймає всі політичні рішення. І Нацрада, добре, що вона створена, але, ви знаєте, ми якось хотіли зробити аналіз, скільки членів Нацради ходить на засідання Нацради, тому що вона була створена, як то кажуть, як координуючий орган всіх центральних органів виконавчої влади, і куди входять фактично перші заступники усіх міністерств, які відповідають за роботу ОСББ, в тому числі Міністерство фінансів. Ну, я щось от не можу згадати, може Віра Михайлівна згадає, міністра фінансів, наприклад, чи там перший заступник міністра фінансів, чи він хоча б раз прийшов.
Тільки Мін'юсту перша
А, тільки один раз Мін'юсту прийшов один раз. А, перший заступник прийшов, так. Да. От, тобто все решту це приходять там, ну я не скажу клерки, але, умовно кажучи, люди, які не приймають політичних рішень. Відповідно, все, що не можу сказати, ми передамо нашому керівництву. Тому, якби, як то кажуть, а воз і нині там. Але я думаю, що якщо дійсно, якщо наші чиновники задумаються над тим, які перспективи може дати ОСББ, і якось відмовляться від, ну, в голові від своїх фінансових потоків, які може їм приносити система, яка зараз є, будуть готові це зробити, то, звичайно, що подолати всі ці страхи, в принципі, можна, якщо вони об'єднають зусилля разом з нами і якимось чином змінять чи пришвидшать вектор своєї роботи.